Всім привіт, з вами Cinemacynic, і я вже давно роздумав над цим відео. Все відкладав, бо мав надію, що Голлівуд одумається, та неминуче сталося. Зйомки перезапуску Горця неминучі. Чад Стахельський, режисер Джона Віка, вже шукає відповідні шотландські локації, а на головну роль досі підписаний Генрі Кевіл. Гребаний капець. Вони давно наривались на цей огляд, та після всіх фейлів і остаточного занепаду франшизи досі готові стругати гроші із залишків фанбази. А, блін. Що ж, поговоримо про Горця.
And here we are, we're the princes of the universe.
Почну з того, що я добре розумію, наскільки легендарна ця франшиза, і більша частина вас, мої улюблені глядачі, точно в дитинстві могла натрапити на один із фільмів по телеку або ж навіть застати серіал. Проте на дворі двадцять перше століття, а оригінальний фільм досі приваблює як потертих пилюкою кіноманів, так і невибагливих глядачів, які можуть натрапити на нього цілком рандомно. В чому секрет такої популярності, що триває майже чотири десятиліття? Думаю, варто роздивитись цей феномен. Розбирати кожну сцену я вважаю не варто, бо ті, хто бачив, не отримують від моїх слів нічого нового, а новачкам я рекомендую повноцінно зацінити оригінальний фільм, поки ви не дізнались забагато зайвої інфи від ютубера без особистого життя. Наперед, якщо огляд вам сподобається, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і якщо маєте бажання підтримати розвиток контенту, посилання на BuyMeACoffee, як завжди, в описі до відео. І так, погнали!
There can be only one.
Історія оповідає нам про молодого шотландського горця Конора Маклауда, що спокійно живе у шістнадцятому столітті і відправляється у свій перший бій із сусіднім кланом. Та випробувати свою крутизну у нього не виходить, бо супротивники шарахаються його як прокаженого. А все тому, що його життя вирішив особисто забрати головний засранець на імення Курган. Він наніс йому смертельне поранення мечем, але добити хлопака йому не дали. І ввечері на очах у своїх родичів Конора покидає життя. Проте на подив клану він доволі швидко оклигав і його рана загоїлась. Тож замість радості за живого і здорового комрада, ці рагулі вирішили, що в нього вселився сатана і хотіли вже спалити на вогнищі. Та єдиний здоровомислячий родич врятував його від розправи і хлопака відправили у вигнання. За кілька років він налагодив своє життя і жив вдалині від людей із дружиною Хізер, та насолоду від простоти буття йому перервала сама легенда. Сер Шон Коннері власною персоною. Його персонаж Хуан Рамірес, єгиптянин, що косить під іспанця, пояснює цьому простаку, що тепер він, як і Рамірес, безсмертний. Можливість жити вічно, як би це парадоксально не звучало, була отримана Маклаудом в момент загибелі, і після цього в нього вже немає шансів на просте смертне життя. І тепер Конор вступає в багатовікове протистояння з іншими безсмертними до повного винищення, де в кінці залишиться лише один. Розберу плюси і мінуси такого подарунку. Перше, як не дивно, це безсмертя. Швидка регенерація ран забезпечує від неприємних випадковостей чи настирних супротивників, бо безсмертного можна вбити лише начисто відчикриживши довбешку. Друге – це імунітет від хвороб.
Смерть від чуми Конору не світить, тож може тусячити в самих засраних тавернах. Третє, відчекрижуючи голову іншому безсмертному, його навички та здібності передаються тому безсмертному, що стоїть поруч, отже прокачати власні навички можна доволі швидко. Ну і четверте, це чуйка, завдяки якій можна відчути іншого безсмертного неподалік. Але щоб ці імортали не були Мері Сью, є свої негативні наслідки. Спокійне життя вічно живучому не світить. За ним постійно будуть полювати інші безсмертні, тож потрібно завжди тримати себе у формі і вміти битися на мечах. Того треба вести максимально таємничий образ життя і ніде надовго не затримуватись. Бо якщо десь спалишся, то або інші безсмертні прийдуть за довбешкою, або простий люд спалить як єретика. Також безсмертні не можуть мати дітей. Шанси завести сім'ю рівні нулю. З цього також виходить, що не варто ні до кого прив'язуватись, бо всі близькі і небайдужі люди помруть, поки умовний Конор житиме далі. Якщо задуматись, то цих аспектів набагато більше, проте фільм далеко із ними не заходить і на цьому дякую. Бачивши, що хлопак ще той ретард, Рамірес починає навчати його різним крутим фішкам безсмертних і навіть вчить професійно володіти мечем. Як на мене, тренінг-монтаж цих двох мало не найбільш пам'ятний в історії кіно. Також стає ясно, що Курган теж безсмертний, і я мушу вставити цю репліку.
Карган походить від прадавніх людей з Росії. Задля розваги вони кидали дітей в ями з голодними собаками, котрі били за м'ясо.
Отже, для розуміння, на шотландській землі зустрілись якось місцевий горець, єгиптянин у пір'ях, що видає себе за іспанця, і скажений русак. Це вже звучить як початок хорошого анекдоту, а вони розтягнули його на дві години. Проте, коли Конора не було вдома, Курган приходить до нього додому і вступає в бій з Раміресом. Протистояння настільки довге і епічне, що їм вистачило часу, аби начисто розфігачити хату Конора, і Курган в цій бійні перемагає. Тож тепер розкажіть мені, що чоловіки не плачуть. Через деякий час після цього Конор продовжує жити з Хізер, не дослухавшись поради Раміреса і змушений безальтернативно спостерігати за її поступовим старішанням і згасанням. Тож після її відходу він вступає у багатовікове протистояння, в кінці якого залишки безсмертних за покликом відправляються у новий світ, завершуючи цю епопею. Аби не розбирати все підряд у цьому фільмі, давайте все ж більше зосередимось на тому, чому саме він сяє своєю крутизною через стільки років. Перш за все, це сценарій. Персонажі тут прописані на вищому рівні. Доволі цікаво спостерігати, як енергійний простак Конор через століття стає начитаним відлюдьком, що реально задовбаний життям. Хоча тема боїв на мечах не нова, вона при хорошому сценарії та сеттингу завжди знаходитиме любов кіноманів. А середньовічні дикунські бої, що перемістились у сучасний Нью-Йорк, запросто викликали захоплення. Ну і звісно ж, у фільмі є почуття гумору. Половини з цих жартів зараз визнають неполіткоректними, неправильними, але вони насправді абсолютно буденні і, до слова, навіть такі приколи зовсім не паскудять серйозний напрям сценарію. Та, мабуть, найціннішим фактором була саме акторська гра. Шон Коннері, Крістофер Ламберт та Кленсі Браун зіграли свої ролі пречудово. За бойові сцени без дублерів окремий респект. Це була справжня віддача роботі. В сучасних фільмах інколи складається враження, що актори не виходили із своїх трейлерів взагалі. І Кленсі Браун як антагоніст справжній молодчага. Він загрозливий та неймовірно прибацаний. Я вважаю автентичним, що шизонутий дикун із середньовіччя в сучасному сеттингу став підкаченим панком, що розмахує мечем у підворотнях. Без слів ясно, що в разі перемоги такого чудика людству настане торба. Таких антагоністів бракує в сучасному кіно. Але що мене хапає через стільки років, це натуралістичність. Ніяких зелених екранів, C G I чи блювотного графону. Практичні ефекти поряд із продуманою постановкою боїв на екрані виглядають досить солідно. Не відчуваєш фальші чи надмірного пафосу. І звісно ж музика. Ви знали, що я до цього дійду. Саундтрек групи Queen фактично безцінний як надбання для такого фільму. Саме він вирізняє цю стрічку від інших представників жанру, що тоді вміли обходитись без надміру популярних виконавців. Та саме із цією музикою Горець і асоціюється серед людей, які згадують цю кіноху. Через це, як на мене, не отримав належної уваги композитор Michael Kamen, що налабав інструментальну музику без участі Queen. Його головна музична тема досі звучить круто і атмосферно. Проте не обійшлось без сюжетної критики. Якщо аналізувати цей фільм у контексті всього, що знімалось у вісімдесяті, то ідея насправді доволі банальна. Є собі замкнутий чувак, що має боротись, проте весь фільм всіляко тікає від свого призначення і в кінці має рятувати дівчину в біді, побороти поганця і отримати заслужену нагороду. Якщо думати з такого ракурсу, то враження від фільму, мабуть, псується. Але ніт. Після фінальної перемоги Конор отримав приз. Це купа надздібностей, навичок, які можуть допомогти людству, і навіть можливість зістаритись і мати дітей. І також дійство, яке почалось у колоритній Шотландії, закінчилось серед її схилів при світлі дня. Nice! І коли починаються титри, приходить розуміння, що купа питань залишились без відповідей. До прикладу, хто такі безсмертні? Як і чому вони з'являються на землі, навіщо їм воювати між собою, чому вони користуються раритетними мечами замість того, аби використовувати просунутішу зброю двадцятого століття, чого їм не можна битися в священних місцях і що буде, якщо хтось порушить заборону? Тут суцільна невідомість. І після всього побаченого ці відповіді нам не дуже й треба, бо вже достатньо того, що ми подивились. Та як би я не розхвалював горця, від фактів не втечеш. Збори фільму навіть не окупили бюджет, і рятувальним кругом був ринок домашнього прокату. Саме йому ми завдячуємо неймовірною фанбазою і подальшою популярністю стрічки. Як це часто і буває, кіношники при таких розкладах внюхали потенційну золоту жилу. Але що можна дознімати до фільму, який по суті є вже закінченим? Приквел, спін-офф чи може розробляти ремейк років через десять? Ні!
Кіношники клепали сиквели. Горець два оживлення був тим самим знесенням довбешки, що вбив франшизу. Паршиво прописане, недолуго змонтоване та багато де паскудно відігране дійство не рятував ані Ламберт, ані Коннері. Здавалося, пора закінчувати цю ганьбу, поки не стало гірше, але ні. Горець три Чаклун, мабуть, мав реанімувати франшизу, повністю ігноруючи другий фільм, проте на ділі виявився блідою копією першої частини, що просто паразитував на її популярності. В той же час по ящику показували мегапопулярний серіал із аналогічною назвою. Він мав багато позитивних якостей, пісня від Queen була на місці, і оскільки цей всесвіт мав де розвернутись, його непогано розвинули. І хоча своїх косяків вистачало, кіношники і тут не могли зупинитись, затягуючи це дійство як могли. Тож коли фани вже почали задовбуватись, серіал було закінчено, а про спін-офф вже ніхто не згадає. Паразитуючи вже на популярності серіалу, у двохтисячному нам показали Горця чотири Кінець гри, в якому два головних Маклауди мусили схрестити мечі. Багатообіцяюча ідея, скажете ви? Можна красиво закінчити франшизу після всієї ганьби? А хрін нам усім у дишло. Четверта частина – то еталон повноцінної некомпетентності майже всіх, хто за неї відповідальний. Там, де фільм намагався додати щось нове, він виходив далеко за раціональні рамки вже сформованого всесвіту, і на виході нас чекав черговий epic fail. На додачу було тяжко бачити, як ця франшиза за всі роки остаточно замучила Крістофера Ламберта, тож для нього гра була закінчена. Аж ось з перебігом років нарешті здавалося, що Голлівуд залишить у спокої цю франшизу, залишивши нам лише добре ім'я оригінального фільму. Проте у дві тисячі сьомому році, намагаючись реанімувати потік бабла, вже на телебаченні вийшов «Горець п'ять. Джерело». З приводу цього висеру я можу сказати лише те, що у світі немає таких міцних матюків, які могли б описати це дійство. Всю його вбогість я можу окреслити лише одним фрагментом. Дивіться, слухайте і якось намагайтесь жити далі.
Ми у глибокій дупі.
Вже після виходу основний каст заявив, що події цього шлаку то не канон і взагалі страшний сон головних героїв. Була ще спроба із форматом аніме, і хоча Горець в пошуках помсти було гідною альтернативою всратим сиквелам, особливої популярності, на жаль, не отримало. І ось на такій печальній ноті франшиза Горця була завершена, вже не було сенсу щось там продовжувати. І ви спитаєте, на що я витратив стільки часу на ці галімі сиквели і до чого я взагалі веду? А веду я до того, що кіношники вже намагались нажитись на цій франшизі, але ніхто не зміг навіть наблизитись до того шарму і стилю, який мав оригінальний фільм. В багатьох сенсах він неповторний і перезапуск йому не потрібен. Я ще не знаю, яким в результаті буде майбутній фільм. Можливо, я навіть помиляюсь, але чомусь впевнений, що це буде чергова лажа. Не відкриватиму вам Америку, Голлівуд нині хворий. Толерастія, ліворадикальщина і популяризація відверто інфернальних ідей. Все в зборі.
Хоча в останні роки є певна тенденція на видужання, і світ вже знає, як боротися з провокаторами та різноманітними лицемірами, на ділі ж до повного видужання дуже й дуже далеко. Звідси й впевненість, що серйозний тон може сильно поступитись трендам, а у фільм не допустять жарти, які можуть образити вже хрін знає яких незадоволених. І візьму на себе хоробрість заявити, що кращого антагоніста вони не придумають.
It's better to burn out than to fade away.
І найдурніше, що такий провал може конкретно підбити як кар'єру Стахельські, так і Генрі Кевіла. Хоча завдяки першому ми ще можемо дивитись доволі якісні бойовики, не без своїх закидонів, мабуть, я єдиний в інтернет-просторі, хто не має ненависті до Кевіла. Годі вам, народ, він нормальний. Підкачаний геймер і єдиний, кому було небайдуже до ролі відьмака, яку він намагався хоч якось наблизити до канону. І звалив з проекту, коли стало ясно, що нічого з цим не вдієш. І я думаю, в шотландському сеттингу він виглядатиме автентично. Тому поки наперед схрестимо пальці. А з вами був Cinemacynic. Дякую, що додивились це відео. Не забувайте донатити З С У та лише перевіреним фондам та волонтерам, бо війна триває, а малих донатів не буває. Дякую всім за увагу і до скорих зустрічей!